Чи можуть пептиди дати нам суперсили? Якщо вірити інтернету, так. Про пептиди і так званий йдеться у статті в журналі The Economist.
Wolverine Stack.
Wolverine Stack.
Або стек росомахи – це комбінація двох препаратів для швидкого відновлювання. До стеку входять два пептиди P B C сто п'ятдесят сім і T B п'ятсот. Спортсмени їх обожнюють, кажуть, що кістки гояться швидше, зв'язки відновлюються, а життя взагалі стає казкою. Антидопінговою агенцією вони заборонені, але в народі зараз вони приживаються як антивіковий засіб для чоловіків, що втомилися від коліна, яке хрумтить. На тваринах згадані пептиди справді працюють. Це перевірено: менше запалень, швидше загоєння, кращий кровообіг. А от на людях, і тут сюрприз, наукових досліджень майже нема. Лише кілька маленьких робіт по P B C сто п'ятдесят сім і все. Через це виникло багато міфів, вигадувань, домислів. Юридично лікарськими засобами вони не визнані, але продавати можна. Проблема в тому, що без нормальних клінічних випробувань ми не знаємо ні безпечності, ні правильних доз, ні чистоти цих експериментальних хімікатів. Висновок від журналу The Economist: може, пептиди і круті, але ринок дикий захід. І головне правило – уважно дивись, що купуєш, бо суперсили добре, але слід було б вивчити побічні ефекти.